Якщо це буде разом з Україною розроблятися, то також від цього буде користь і Україні, і, і США. Тому я позитивно. Бо Америка, по-перше, ніколи не буде вкладати гроші в країну, в якій йде війна.
Це, звичайно, недобре. Ядерна зброя так. Е, Потім е, земельні ресурси. Е, Що далі? Ну, життя ми вже і так віддаємо.
Ну, це теж варіант, я думаю. <clears throat> Тому що якщо нам не будуть допомагати, то сюди прийде Росія. Тому що Україна вон чим платить. Рідкоземельні метали – это одно, вот это я проходила, вот мимо шла, разрывается сердце.
Мені здається, що якщо ці ресурси є, то треба їх видобувати і треба якимось чином отримувати з цього вигоду. Да. Я чув, що вони в більшій кількості знаходяться на окупованих територіях, що означає, що, можливо, ми домовимося таким чином, щоб ці території знову повернулися до нас. То я тоді за.
Це колонія буде якась. Ви хоч- хочете видати землю з недрами нашу, і що це буде? І хто тут буде хазяйнувати? Ми чи вони?
Що зараз треба використовувати всі можливі варіанти, тому що зараз ми в такій ситуації, що якби перебирати і там, ну, вибачте, крутити носом, то це недоречно однозначно.